Він демонстрував, наскільки вправно вміє кидати гроші на вітер. І ось вільний, бо, як з'ясувалося, дуже хворий. У мажора Станіслава Толстошеєва за дев'ять місяців після страшної аварії, яку він спричинив, окрім хвороби серця, лікарі-експерти знайшли ще й судинні захворювання. Тому кримінальне провадження проти такого хворого юнака столична прокуратура закрила.
За наслідками проведення стаціонарної психолого-психіатричної експертизи було встановлено, що громадянин Толстошеєв при вчиненні дорожньо-транспортної пригоди втратив свідомість. Вказана втрата свідомості громадянином Толстошеєвим носила судомний характер.
Тож, за версією прокуратури, дев'ятого січня дві тисячі шістнадцятого двадцятидворічного сина бізнесмена із Дружківки схопили судоми, і він втратив свідомість просто за кермом свого дорогого «Мерседеса». На відео з камер спостереження видно, як білий джип влітає в стіну, до якої причавлює сімдесятичотирирічну Надію Дементіївну, що торгувала цигарками біля станції метро Лівобережна.
И вижу, под машиной рука. Машина стоит. Потом ни с того ни с сего начали работать колеса. Она заработала. Я так думаю, или он в шоке начал, хотел удрать, но у меня, ну, такая ассоциация, что он вперед ехать, колеса вперед, как бы, а куда вперед?
Він тут не мог не піднятися, нічого, він такий то стояв. Я не знаю, чи п'яний. Говорили, що він п'яний був. Другі говорили, що обкол. Ну, знаєте, як люди починають говорити, і те, і те, і те. Ну, аналізи ж не брали. То говорили, що він не втратив свідомість, а що в нього приступ епілепсії де був.
І скоро Епілепсія.
Да, да, да.
Ага, ага, да, да, да. А к- хіба таким дають права?
А кому права дають з приступами епілепсії? Нікому ж таких прав не видають.
Ага.
Тоді що і права папа купив?
Ага.
Тоді суд випустив мажора під заставу. Його батьки сплатили сто тридцять сім тисяч гривень. Це вдесятеро менше, ніж коштує автомобіль, яким Стас убив бідолашну бабусю.
Я не монах, а обычный молодой человек, который вел абсолютно нормальный для молодого человека образ жизни. И несмотря на врожденный порок сердца, я мог себе очень редко позволить выпить или что-нибудь еще.
Після суспільного резонансу, який вибухнув через закриття кримінального провадження, справу витребував у столичних колег генпрокурор і поновив. Привід – не вистачає ще однієї експертизи. Але те, що Толстошеєв таки втратив свідомість, сумніву не піддають, лише хочуть знати чому. А відтак він залишається неосудним. Донька загиблої Надії Дементіївни вже майже готова змиритися з тим, що мажор не дістане жодного покарання. Принаймні телефоном жінка підтвердила, що Толстошеєви відкупилися від неї, але є й ті, хто не готовий йому пробачити.
Если будет прецедент того, что спускают все на тормозах, чтобы не ломать жизнь молодому человеку, то завтра будет второй, третий, четвертый, десятый.
Це Дмитро Сторожик. Про існування мажора Толстошеєва він дізнався раніше за всю країну, ще в листопаді дві тисячі тринадцятого. На цьому відрізку Житомирської траси їхати дозволено не більше шістдесяти кілометрів на годину. Утім, відмінне покриття аж надто спокусливе, аби водії дотримувалися цих обмежень. Але навіть перевищена швидкість потоку здалася Толстошеєву Занадто малою, тому він просто летів асфальтованим узбіччям. І в цей момент він не помітив, як на розворот виїхав чорний джип. Білий мерседес Стаса, той самий, який за два з половиною роки вб'є бабусю, перетворює на купу брухту чорний Міцубісі. В цьому страшному Д Т П якимось дивом вдається вижити водієві японця. сімдесятишестирічного Василя Сторожика у вкрай тяжкому стані забирає швидка. Тоді вісімнадцятирічний Толстошеєв свідомості не втрачав, а одразу схопився за телефон.
Гаишники рассказывали, что хорошая такая семья, что они хотели замять это дело, потому что в течение недели все было восстановлено. То есть этот участок дороги, все новые отбойники стояли.
Окрім відремонтованої дороги, швидко відновили і «Мерседес» мажора, знищивши в такий спосіб усі речові докази. Родина Сторожиків усі ці роки безуспішно пише листи до правоохоронців із проханням провести нарешті необхідні експертизи. Утім, скрізь глуха стіна. Справу хоч і не закривають, але й не розслідують.
Я хотел бы, чтобы в нашей стране прекратилась эта скупка, скажем так, э, невиновности. Э, Поэтому мы боремся.
Зараз справа Сторожиків разом із другим провадженням по Д Т П на Лівобережній лежить у прокуратурі Києва.
Призначено автотехнічну експертизу та на теперішній час вона триває. Через деякий час ми зможемо вам прокоментувати.
За поясненнями ми йдемо в гості до родини Толстошеєвих. Вони живуть в одному з найпрестижніших житлових комплексів столиці. Та вже близько місяця їх тут не бачили.
Месяц уже не видел их вообще. Ни машин нету, ни их, никого.
Да. А куда ж они делись?
Ну, я откуда знаю, они мне не докладывают. Сына я вообще давно не видел. Уже где-то месяцев два-три. А він в больниці лежав, а потім де він дівся, я не знаю.
Охоронець зізнається, Стас тут майже не з'являвся після фатальної аварії на Лівобережці. Бувають лише його батьки. Хлопець навчається в Івано-Франківську в Національному технічному університеті нафти і газу. Щоправда, заочно. Він перевівся туди зі столичного інституту міжнародних відносин. Утім, на Прикарпатті скандального мажора студенти ніколи не бачили.
Скажіть, будь ласка, оцього студента не бачили?
Це, е, а наркоман якийсь чи що? Ні, не бачив.
Ні.
На носі у Толстошеєва сесія і захист бакалаврської роботи. Про те, що накоїв їхній студент, викладачі кажуть, не в курсі.
Хороший, дуже хороший студент.
Розповідають, що хороший студент приїжджає на три тижні, складає сесію, в основному на четвірки й трійки, та повертається собі до Києва.
Який його середній бал?
Ну, середній десь сімдесят п'ять.
Скаржився на здоров'я, можливо, колись?
Ви розумієте, вони приїжджають на сесію три тижні. І приїжджає дуже багато студентів.
Чим займається студент у столиці, можна лише здогадуватись. Його фото у соцмережах аж надто промовисті. Поки водійське посвідчення Станіслава Толстошеєва лежить у шухляді у прокурора, можна хоча б примарно сподіватися, що найближчим часом за кермо він не сяде, а значить, ніхто від нього не постраждає. Та чи надовго? Адже історія Толстошеєва для України, на жаль, типова, а не унікальна.